Черкаський зоопарк стане ще кращим. Цьогоріч на його розвиток міський бюджет підсобив майже півтора мільйонами гривень. За них хочуть побудувати нові вольєри та поповнити колекцію тварин. Детальніше наші кореспонденти.
Цьогоріч плани у керівництва Черкаського зоопарку грандіозні. Наводити лад почнуть із будівництва нових вольєрів. Старі та вже давно порожні загорожі зруйнують.
Тыльная сторона, которая зоопарка, которая идет туда к Байда Вишневецкого, это еще как бы старый зоопарк, это старые постройки, которые сохранились еще со станции Юннатов и от строительства, скажем, в период советский и уже постсоветский. Вот эти старые постройки фактически будут полностью снесены, потому что они не, скажем, не отвечают никаким нормам.
Побільшає вольєрів, побільшає і тварин, зокрема ссавців. Придбають у зоопарк кілька видів мавп, мавпочок ігрунок та котячих лемурів. Поповниться зоородина і парою леопардів. Тигрових кішок, як ще на них кажуть, привезуть із Бердянського та Рівненського зоопарків. Більше стане і птиці. Докуплять фазанів та великих папуг ара. Очікується, що цього року побачити Черкаський зоопарк прийде чимало люду з-за кордону.
На базе Черкасского зоопарка будет проводиться международный семинар ЕАРАЗовский, это Евразиатская ассоциация зоопарков и аквариумов. Это будет пятый юбилейный семинар по беспозвоночным.
Приймати такий захід, каже директор зоопарку Євгеній Ван, престижно і водночас відповідально.
Черкасский зоопарк становится примерно, скажем, на уровень таких зоопарков, как Московский зоопарк.
Семінар ЄАРАЗа дозволить ще більше розвинути міжзоопаркові зв'язки та спільно поборотися за збереження хижих ссавців, птиці, риб, плазунів та інших представників фауни. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.